Єралаш по-українськи. В Івано-Франківську вперше презентували дитячий гумористичний кіножурнал «Байки». Прем'єру для маленьких акторів перетворили на справжнє свято із червоною доріжкою та аніматорами. Для більшості з них це перший досвід зйомок у кіно. Для чого їм це, ще не всі розуміють. Кажуть, знімальний процес – цікава та водночас важка справа. Втім, загалом дуже весело. А головне, вони побачать себе на великому екрані.
Важко. Ну, для цього потрібно багато досвіду, і для цього, щоб мати цей досвід, треба вчитися багато. І це трохи важко. Я знімалася в двох серіях. Перша роль це в мене була там, де я зірка, я приїхала в готель, а друга роль там, де ми нібито всі діти зібралися, і одній дівчинці ми всі намагалися їй зловити білочку.
Було дуже весело і дуже довго. У мене була роль дівчинки, що залицяється до хлопчика. Я давала йому яблуко, бутерброди, допомагала з домашнім завданням, але він постійно казав, щоб я від нього відчепилась.
Владислав Олійник знявся у кількох короткометражках, зіграв чимало ролей і вже сьогодні планує пов'язати своє життя із кіно.
Як я знімався, то я потім ще довго пам'ятав свої слова. Але їх було дуже тяжко вчити. Я ще як був менший, я хотів, щоб мене знімали по телевізору. Звісно, я хочу бути актором.
«Байки» є аналогом добре відомого «Єралашу», але суто українським. Це прем'єра 63-го сезону кіножурналу. Зйомки в Івано-Франківську відбувалися вперше. Серед маленьких акторів вибрали кращих з кращих. Результат роботи – 12 короткометражних серій.
В сериях можно увидеть не только юмор, не только детей, еще и местный колорит. Опять же, география играет очень большую роль, и мы однозначно ставим акцент при просмотре серий на то, чтобы фигурировали известные места города, для того, чтобы дети, родители, которые будут смотреть в кинотеатрах других городов, могли поближе познакомиться с городом, ну, не присутствуя там лично.
«Байки» сьогодні знімають у 30 містах України. Одночасно відбуваються прем'єри і кінопроби. Участь у такому проєкті для дітей – невелика практика та досвід, який, можливо, знадобиться їм у майбутньому, коли зрозуміють, що без кіно їхнє життя не має сенсу.